Студенти Черкаського національного поповнили лави українського козацтва. Понад двадцять хлопців та дівчат стали козаками та берегинями новоствореної сотні імені Богдана Хмельницького. Урочисту посвяту бачила Ірина Головка.
І до останнього подиха буду їй служити честю і гідністю.
Обіцянку дали, попереду посвята. Понад двадцять студентів Черкаського національного вирішили податися у козаки.
Щоб батька й матір шанував, щоб побратимів не зраджував і служив ненькій Україні.
вісімнадцятирічний Владислав відтепер по праву називає себе козаком, бо став у ряди новоствореної сотні імені Богдана Хмельницького. Вступити до її лав, каже, змусила дідівська козацька кров.
Ми, перш за все, захисники вітчизни, ми християнський лицарський орден, і наша служба, вона перш за все на благо України. І тому ми будемо це благо примножувати.
Служу народу України і українському козацтву.
Другокурсниця Аліна у руках тримає реєстрову грамоту. Дівчина вже пройшла посвяту, тепер вона берегиня козацької сотні.
Адже не тільки чоловіки повинні захищати нашу країну, але й вклад жінок теж важливий. І жінки завжди підтримували їх. От і хочеться бути отим, е, тією натхненною, для кого вони це будуть робити і заради кого будуть захищати батьківщину.
У області діє вісім козацьких районованих підрозділів. Черкаський краєвий отаман каже, метою створення подібних студентських об'єднань є насамперед патріотичне виховання молоді.
Берегиня, вони якби це і надають медичну допомогу, і якби забезпечують тили, а козаки, хлопці якби завжди на передовій. Ми хочемо підготувати їх до служби в армії. Ми повинні показати і розказати їм про тактику ведення бою, про поводження зі зброєю.
Поповнити лави новоствореної сотні можуть усі охочі, кажуть черкаські козаки. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА. Новини.